Путін використовує церкву для виправдання війни. Чи можна це назвати духовною маніпуляцією?
But absolutely spiritual manipulation. I've been speaking on it very clearly.
Абсолютно, це духовна маніпуляція.
The Russian Orthodox Church is a arm of the Kremlin.
Я говорю про це відкрито. Російська православна церква – це фактично підрозділ Кремля.
You cannot justify praying for missiles, blessing missiles, or blessing soldiers, Russian soldiers, and telling them if they killed innocent Ukrainians that they will still be their path, that will be their pathway to heaven.
Не можна виправдати молитви за ракети, благословення ракет або російських солдатів і казати їм, що якщо вони вбиватимуть невинних українців, то все одно потраплять до раю. Це маніпуляція найвищого рівня. Це не релігія, це культ.
That is manipulating Christian community that used the Holy Bible to justify enslaving Black Americans for 400 years in America.
Для мене ті, хто використовують релігію, щоб просувати радикальну ідеологію та шкодити невинним людям, нічим не відрізняються від ісламських терористів, які під виглядом мирної релігії ведуть джихад проти невинних, підривають ресторани.
They used the Bible to justify enslaving Black men and Black women, selling them on the market.
Або від тих християн, які використовували Біблію, щоб виправдати рабство темношкірих американців протягом 400 років у США, продаючи чоловіків і жінок на ринку.
And so people, so I say that to simply say, I akin the Russian Orthodox Church to be doing the very same thing.
Я кажу це тому, що вважаю, що Російська православна церква робить те саме.
They are nothing more than a domestic foreign terrorist, domestic and foreign terrorist that is using religion to manipulate people to wage war.
Це ніщо інше, як внутрішній і зовнішній тероризм, який використовує релігію, щоб маніпулювати людьми та вести війну проти невинних.